Привіт! Тема нашого уроку – умови життя в морях і океанах. Презентацію підготувала Лисенко Дар'я. Сьогодні дізнаємося, як живеться організмам у безкрайніх морських просторах. План нашого уроку – дізнатися, хто такі планктон, нектон і бентос, які існують зони в житті в океані, особливості Чорного і Азовського морів, природні чинники, що впливають на життя в океані. Запам'ятаємо кілька важливих термінів. Планктон – мікроскопічні організми, які пасивно дрейфують у воді. Нектон – ті, хто активно плавають – це риби, дельфіни, кальмари. Бентос – це організми, що живуть на морському дні. Хемосинтез – створення організму за допомогою хімічної енергії, без світла. У морях і океанах є три основні групи мешканців. Перша – планктон. Це маленькі, майже невидимі істоти. Вони не вміють плавати проти течії, тому течія їх переносить. Друга – нектон. Це мешканці, які добре плавають – кити, риби, кальмари. І третя – бентос. Вони живуть на дні – молюски, морські зірки, корали. Світовий океан має прибережну зону та зону відкритого океану. У прибережній зоні тепліше, більше світла та поживних речовин. Там живе 90% всіх морських організмів, а відкритий океан поділяється на три вертикальні зони – верхню освітлену, середню, менш освітлену та глибоководню, темну, холодну і під великим тиском. У глибоких зонах майже немає світла, але є життя. Там мешкають бактерії, які живляться не світлом, а хімічними речовинами. Це називається хемосинтез. Навіть у повній темряві можна зустріти великих черв'яків, крабів і молюсків. Україну з півдня омиває Чорне море. Його особливість – на глибинах понад 200 метрів немає життя. Там накопичується отруєний сірководень. У верхньому шарі є водорості, риби, дельфіни та медузи. Але екосистеми змінюються через забруднення та вплив людини. Азовське море наймілкіше в світі. Воно менш солоне і швидко прогрівається. Тут мешкають тюльки, судак, осетр, бичок. Але море також страждає від забруднення та зменшення притоку річок. А тепер перевіримо, що ми запам'ятали. Отже, які є три основні групи організмів у морях? Чим особливе життя в глибоких зонах океану? Що відбувається на дні Чорного моря? Чому життя в океані розподілене нерівномірно? Світовий океан – унікальне середовище з багатим і різноманітним життям. Його мешканці адаптувалися до різних умов – від сонячного узбережжя до темних глибин. Але океан потребує нашого захисту, бо забруднення і кліматичні зміни впливають на всі його рівні. Дякую за увагу!